Зізнаємось, Боже, грішні, Ти нас прости, наші пісні безутішні, куди нам йти? Накриває наша крига наше життя, тож прийми наші серця. Ми станем разом на коліна, піднімем руки до небес, бо це наш дім, це Україна, прости, спаси, святий Отець. Не схоронимо надії, доки живі, не загубим нашу віру у темряві. Розумієм, лиш у тобі є майбуття, тож почуй наші серця. Ми станем разом на коліна, піднімем руки до небес, бо це наш дім, це Україна, прости, спаси, святий Отець. Ми станем разом на коліна, піднімем руки до небес, бо це наш дім, це Україна, прости, спаси, святий Отець. Ми станем разом на коліна, піднімем руки до небес, бо це наш дім, Це Україна, прости, спаси, святий Отець.
Вітаю вас, улюблені брати і сестри, дорога церква, дорогі слухачі Слова Божого. Мені пригадалася історія з дитинства. Коли я був ще зовсім маленьким хлопчиком, я чомусь завжди думав, що лікарі – це ті, хто ніколи не хворіє. Ну, вони по своїй професії не мають права хворіти. Адже вони лікують інших, вони знають, як це робити. Та й десь думав, що і на лікарів беруть на підготовку тільки ті, хто дуже здоровий фізично. Згодом виявилося, що це не так. І лікарі хворіють, і все змінюється в житті. І так само змінюються в житті і наші погляди, і наше бачення чогось. Змінюємося і ми самі. Текст, який ми сьогодні будемо читати, записаний у першій книзі Самуїловій, 9 розділ з першого віршу. Це історія царя Саула. І написано так. «І був чоловік із Веніяминового племени, а ім'я йому Кіш, син Авіїла, сина Церорового, сина Бехоратового, сина Афіяхового, Веніяминовець, людина заможна. І був у нього син, а ім'я йому Саул, молодий та гарний. Із Ізраїлевих синів не було нікого вродливішого за нього. Цілою головою він був вищий від кожного з усього народу». Ось така характеристика дана для Саула. Був молодий та гарний. Часто кажуть, що колись всі були молоді та гарні, а потім молодість прийшла і залишилася тільки красота. Здавалося б, це така приказка, але вона заховує в собі дуже великий зміст і глибокий зміст. Тому що коли ми дивимося на історію царя Саула, то бачимо, як все може змінюватися в житті. І коли ми зустрічаємося з ним, ось в тексті, який ми прочитали, то написано, що він був молодий та гарний. Із Ізраїлевих синів не було нікого вродливішого за нього. Але це не тільки була зовнішня красота. Коли ми читаємо про нього на початку, то історія, де ми зустрічаємося з ним, записана тоді, коли у його батька пропали віслюки. І Саул разом з слугою відправляється, щоб їх знайти.
Ми бачимо, наскільки він турбується про той маєток, який є у його батька. Наскільки він турбується про батька, тому що навіть коли вони вже декілька днів ходили із слугою і шукали віслюків, то він говорить, що давай будемо вертатися через те, що батько буде турбуватися про нас. Ось ця його турбота про батька, турбота про маєток. Більше того, коли слуга говорить йому, що в тому краю, краю Цуф, де вони ходили, є чоловік Божий, який може дати відповіді на запитання, де знаходяться віслюки, то Саул говорить, у нас нічого не залишилося, і з порожніми руками йти до людини і щось просити, це негарно, це неправильно. Тобто він був, крім того всього, в нього було почуття власної гідності. І навіть те, як він приймає ту звістку, що його Бог помазує на царя, це також говорить про його внутрішню красоту і внутрішню гармонію. Але проходить певний час. І часто кажуть, що з людьми таке трапляється, коли вони думають, що вони схопили зірку з неба. Проходить певний час і змінюється Саул. Щось стає не таким в його житті. Він починає ворогувати проти Давида. Він починає зневажати інших людей. Чому так трапляється? Адже людина, яка була наділена стількома багатьма здібностями, стількома талантами, і раптом ось такий переворот в його житті. Це буває тому, дорогі мої брати і сестри, коли в нашому серці немає вдячності для Бога. Адже Бог дає нам якісь особливі здібності, дає нам особливі таланти. Як ми їх використовуємо в житті? Комусь він дав можливість співати, комусь дав можливість проповідувати, комусь дав можливість проявляти милосердя, бути співчутливим, допомагати іншим. Комусь дав здатність вчити. Як ми використовуємо ці здібності? І наскільки ми вдячні за них? Чи ми це приписуємо для себе? Чи ми дякуємо Богові за те, що Він наділив нас цими талантами? В історії Саула ось це дуже добре прослідковується. Він почав багато думати про себе, багато приписувати для себе. І як висновок, як результат, смерть на полі бою, причому смерть така недостойна, він був обезчещений.
Чому? Тому що від внутрішньої красоти, від внутрішніх здібностей, позитивних здібностей, нічого не залишилося. Отож, я хотів би, щоб ми зробили такий висновок. Справжнє щастя і благословіння приходять до того, чиє життя присвячене прославленню Бога, чиє життя сповнене вдячністю для Бога. Пам'ятаймо про це. І те, що Бог для нас дає, те, що Бог для нас дав, використовуємо для того, щоб прославляти Його і дякувати Йому. Амінь.